Всім привіт, на зв'язку Арес. Е, В цьому відео поговоримо про артефакти, е, їх різновидності. Е, Ну, відео для початківців, в принципі, і для тих, е, хто грав е, дуже багато часу, ну, в основному, хто грав в Імперії Пазлів і переш- перейшли в цю гру. Я бачу, що з артефактами тут не сильно заморачується, але це дуже важливо, дуже важлива річ, тому що це як, це як війська, це дуже важливо. І вони можуть зграти, зіграти ключову роль в вашій е, битві чи захисту вашого, е, вашої команди. Ну, дивіться, я зразу зайду в горнило, е, в те, що в мене є. Е, як би я рекомендував новачкам розвиватися? Е, розвиватись новачкам я рекомендував би з трієчних артефактів. Е, захватуйте шахти на тих рівнях, де ви можете добути максимальну кількість руди, заповнити вагонетку, по- про кристали поки не думайте. І зробіть, е, будуйте ваші артеф- артефакти на третьому рівні, тобто рідка ковка. Е, Для того, щоб отримувати і кормові артефакти, і трі, ну, трієчні артефакти, з яких ви будете робити сети. Так як в основному е, титани там, на війні, якісь івенти, там, чемпіон, ну, проходяться монокомандами, а не райдугами, то і вам потрібні сети артефактів також з моно. От дивіться, наприклад, м, е, нажимаю змінити команду, ось в кожному моно в мене трієчні артефакти, бачите? Але вони всі на атаку. Так? Е, Всі артефакти, в принципі, на атаку, тобто захисних немає майже. Я розповім зараз чому. Е, І в основному всі трієчні артефакти. Уже потім, коли з'являються більш крутіші арти, е, вони дають, звичайно, більше статів, е, якісь м, крутіші плюшки, то я вже ставлю їх. Там це чотирьохзіркові артефакти, ну, про п'ятизіркові поки, поки взагалі мовчу. Е, От бачите, да, на кожне моно в мене три трієчних артефактів по три, по чотири, а то й по п'ять. В принципі, в мене є всі п'ять. Тобто в мене сет цей повен, а, щоб ви розуміли. А, так, давайте зараз знову в горнило зайду і будемо об'ясняти, з яких артефактів краще починати гру. А, дивіться, артефакти є захисні і атакуючі. А, атакуючі артефакти — це ось, наприклад, перчатки епіскопа. А, чому вони атакуючі вважаються? Ну, тому що, по-перше, їхня статистика, дивіться, сто п'ять на урон. Це впливає на урон камня і на урон від особого навика. Також е, способність навик урона героя плюс три відсотки. Тобто урон від самого героя, від його навику буде плюс три відсотки і регенерація мани плюс два відсотки. Що о, Що саме важливе, коли ви йдете в атаку, е, в атаку, так? На якусь там рейді чи на війні і так далі. Саме важливе, щоб ваш герой максимально швидко зарядився. І от ці два відсотки, вони з кожним рухом камнів будуть додавати два відсотки плюс два. Заряд вашого героя буде набагато швидше. Плюс камінь буде бити сильніше ваших противників. Плюс, коли зарядиться ваш герой, ваша ульта вашого героя буде сильніше бити. Тобто через це я вважаю цей артефакт атакуючим. І чому, наприклад, ось, наприклад, мантія Архімага, так, чому це захисний артефакт? Дивіться, він має сто п'ять відсотків, сто п'ять броні, сто шістдесят два життя і сімдесят шість атаки. Він відновлює один відсоток здоров'я, здоров'я власника в кінці кожного ходу і дає до лікування плюс три відсотки. В атаці цей артефакт просто дасть вашому герою кучу, ну, більше броні, більше життя, регенерація мани не буде і просто буде лікувати один відсоток, відновлювати життя кожного ходу. В принципі, зарядитесь ви повільніше і особим навиком вдарите звичайно, і камінці будуть бити набагато слабше. Чому ж я розділяю ці артефакти атакуючий і захисний? Тому що в атакі вам важливо швидше зарядитись, сильніше вдарити і камнем сильніше пробити, тому що от тоді ви зможете максимально виграти. А в захисті цей артефакт, наприклад, на захист, чим він класний, тому що вашому герою потрібно максимально довше простояти, тому що коли по вашому герою летять камні, от ви, я думаю, ви помічали, коли ви атакуєте в рейді, неважливо, низький там стоїть посередині чи швидкий, ну, звичайно, це важливо, але навіть низький буває зарядиться швидше, чим ваші герої високо, ну, високозарядні, тому що коли ти б'єш камнем по противнику, він заряджається швидше, ніж твій камінь летить кудись, так? І таким чином той герой по-любому походить, але з кожного ходу він буде відновлювати своє життя, і якщо там буде врач, вилікуєш більше і плюс більше броні, менше урону ви нанесете йому, і більше життя, тобто він буде стійкіший. Ось і все. І тому я, наприклад, в оборону рекомендую ставити е, центр, це центр, і по, по бокам ліве і праве плече захисні артефакти. А по, по краям можна ставити спокійно атакуючі артефакти, щоб о, ті, хто з краю заряджалися швидше. Так, ті, хто з краю заряджалися швидше. Так, ось давайте візьмемо е, ну, команду оборони любу. Ось, наприклад, команда оборони, так?
Формуємо її. Центр буде у нас артефакт захисний, по бокам також захисні артефакти. А вже по краям будуть артефакти йти на ну, атакуючі, тому що вони дають регенерацію до мани. Чому? Чому так? Тому що камінь в крайніх, коли ви нападаєте, дуже рідко летить. І, а заряджаються вони повільніше, тому що не летить камінь, тому їм потрібні такі артефакти. А от центр, по центру і по флангам взагалі летить камінь і, звичайно, потрібно захисні артефакти. Тому от так. Так, ну от я думаю, ви зрозуміли е, цю, е, цю тему. Давайте тепер підемо вже по чотирьохзіркових артефактах. По трьохзіркових я вам рекомендую вкачати по одному захисному артефакту е, в кожному кольорі. Тобто горіш, жолудь, е, мантія, от така книжка, е, отака ракушка, ожерелье таке, мантію таку і жолудь десь там він у мене був, а ось він цей жолудь. Все, по лише одному. А атакуючих артефактів вкачайте по три, по чотири, можете і по п'ять. Тобто це не займе у вас багато ресурсів, але ви довго будете цим користуватися в атаках Титана, в атаках, в моноатаках на війні, в рейдах і так далі. І вже коли у вас появляються, звичайно, крутіші артефакти чотирьохзіркові, то, звичайно, ви ними вже будете заміняти ті трьохзіркові артефакти. І коли вже вони там, а трьохзіркові вам знадобляться скрізь і в чотирьохзіркових турнірах, і в трьохзіркових турнірах, і в війні, ну скрізь. Це ви просто будете помічати, як ваша команда буде набагато сильніша. Бо, наприклад, качати вам з ходу п'ятизіркові артефакти, наприклад, ось як Убійця драконів, нуль еволюцій, і ви качаєте так, стати, стати воно дасть більші. Але е, фішка артефактів в оцих особих навиках. Коли ваш атакуючий артефакт на двох еволюціях, стати то таке, то дійсно прикольна штука, але цей артефакт дає вам особі навики плюс додатково, так? три відсотки там до, до урона і два відсотки до регенерації мани. Оце основа, в принципі. Тому я, наприклад, даю перевагу прокачувати більш слабші артефакти, але на еволюціях, чим самі круті артефакти і без еволюції. По-перше, на п'ятірку ви потратите дуже багато ресурсів, дуже багато, щоб її викачати на максимально, так? І вона у вас буде довгий час слабша, ніж е, Чотирьохзіркові там артефакти. По-друге, щоб вкачати її на еволюції всі, хоча б там, хоча б дві еволюції зробити, потім можна вже її вкачувати. Одна еволюція, ну, наприклад, ось е, скіпетр Зевса, дає супротив героя природі на десять відсотків, все, більш нічого не дає, і плюс стати. А, то я, наприклад, краще б дав перевагу ось доспіх господства, тут уже два, е, дві еволюції є. Дає супротив природі на п'ять відсотків і дає навик захисту на чотири відсотки. Плюс я цей артефакт зроблю на, на третю еволюцію, е, і буде ще й навик урона героя, ну, уровень навик, навика героя плюс один. Тобто я надаю такому артефакту більше переваги. Так само ось дар Прометея, так? Ну тут регенерація мани п'ять відсотків, то в принципі основна його фішка, так, його вже можна качати, в принципі. Просто я не качаю, бо є інші чотирьохзіркові артефакти. Тепер дивіться, по поводу чотирьохзіркових артефактів, які є атакуючі, які є для захисту. Ну ось, наприклад, у мене один є, Туніка Убійця. Це артефакт для захисту. Але його я використовую в атаці також, тому що а, наразі це найсильніший зелений артефакт, який у мене є. А, він максимально викачаний повністю, рівень сімдесят і третя еволюція. А, він дає навик захисту героя на чотири відсотки, супротив героя на вогню на п'ять відсотків і уровень навика героя плюс один. Тобто його особистий навик краще б'є, більше дає броні, там, якщо це Прометей і так далі. Ну, і, або інший герой, то дає йому, підвищує плюс навик урона, навик урона героя. А уровень навика героя. Дивіться, що це таке уровень навика героя, тому що багато хто не розумів. А, ось дивіться, любий герой, абсолютно любий, уровень, е, уровень вісім вісім. Його, коли ви викачуєте героя, тобто його рівень навика, там один вісім, потім два вісім, три вісім. І коли отакий артефакт ви на нього цепляєте, то рахуйте, що в нього уровень дев'ять з восьми, тобто плюс, плюс один до його способностей. Тобто ось повіна наносила триста відсотків урона ворогам, і буде там триста п'ять, триста десять і так далі. От так само у усіх героїв буде підвищуватись їхній рівень. А, далі. Ну, от тут артефакти, я вже б не сказав, що вони там атакуючі і, і на деф і так далі. Ну, але все рівно, так, це чисто е, артефакт для дефу. Але я його використовую в атаці, тому що він найсильніший. Але ось, наприклад, артефакт для атаки, ось, наприклад, із четвірок, який є, із зелених, так, візьмемо аналогію. Скіпетр жизни. Що він дає? От дивіться, способність, шанс крита героя три відсотки. Запам'ятайте, кріт працює тільки в атаці, в захисту він не працює. Тобто кріт, якщо ви викачуєте героєм кріт, артефактом кріт і війська на кріт ставите, то в, в команді оборони кріт не працює взагалі. Він працює тільки в атаці. Тобто камінь буде крітувати ваш, так?
Е, Це більше на камінь йде, тому що я не бачу, щоб з особих навиків був кріт. Е, Потім, що він дає ще? Способність. Герой получає контрефект стихії льда плюс п'ять відсотків. Тобто е, ваш си- е, герой си- зелений, який буде мати цей артефакт, е, камінь його ч- буде бити і особий навик по синім на п'ять відсотків більше. А, і далі уровень навика героя плюс один. Ну, це вже ви знаєте, що це. Тобто це артефакт класний на титанів. А, реально класний, коли ви монокоманду такі артефакти ставите. Плюс, по-перше, кріт на камінь дода- додає додатково, плюс п'ять відсотків проти стихії дає е, додатково, якщо ви вкачаєте другу еволюцію. І плюс ще особий навик. І от його стати, вони е, також атакуючі. Ось візьмемо, наприклад, такий аналогічний артефакт у мене фуловий є. Ну, е, рівень сімдесят я маю на увазі. Ось, е, підсвічник. Він все дає те саме, тільки контрефект стихії плюс до світа дає, тому що він фіолетовий. Дивіться, в нього атака сто тридцять дев'ять, захист сто п'ятнадцять. Е, життя двісті дванадцять. Якщо ми беремо захисний артефакт, ось зелений, туніка, то в неї, дивіться, сто двадцять три атака, сто тридцять вісім захист, двісті дев'ятнадцять життя. Тобто сто тридцять вісім, а тут, сто три-, е, тут сто п'ятнадцять. Так? Але тут сто тридцять дев'ять атака. Тобто ви бачите, в принципі, різницю. І коли в захисті, то працюють, е, всі три оці еволюції, а коли в, в, в захисті атакуючий артефакт, то о, ось, е, е, друга еволюція, то перша еволюція к-, на кріт, вона не працює. Тобто, вважай, що артефакт вже йде неповноцінний. Тому ось я і називаю, що є артефакти атакуючі, є захисні. Із червоних атакуючі це чотирьохзірковий, це пилаючий топор, з фіолетових підсвічник, з синіх це Тоцука Ноцурукі, Ноцурукі, е, із зелених це скіпетр жизни, із жовтих це шпага. Зараз я її знайду, в мене воно десь є. Королевське, королевське жало. Ось. Захисні артефакти. У зелених це туніка убійці. У е, синіх це доспех господства. У жовтих це королівський щит. Ага, ну тут урон дає, захист дає, ну все, все одно це такий захисний артефакт. У червоних це, е, так, це плащ Геркулеса, повелителя звірей. І яких там ще там ми не назвали. Ну, коротше, в усіх такі є. Фіолетовий, мабуть, фіолетовий називали. Так, і є ще один вид у четвірок артефактів. Так, це чотирьох, ну, чотирьохзіркових. Це артефакти на манну.
Так, Юра, Юра, я перезвоню. Це артефакти на манну. Е, ось дивіться, у фіолетових це череп таїнственний. Він дає, е, получаємо лічення героя плюс п'ять, регенерація мани плюс три і способність уровень навика героя плюс один. Це універсальний артефакт. Він класний і в атаку, і в захист. Це для тих гравців, які, наприклад, ну, я вважаю, що цей артефакт класний для середньозарядних героїв і низькозарядних, якщо у вас є в команді, тому що вони їх пришвидшують. Наприклад, якщо у вас є високозарядний герой, то він і так, в принципі, високий. Наприклад, я надаю перевагу, якщо у вас високозарядні герої, то ви йдете в атаку, то брать подсвечник, брать топор, брать там Тоцука на Цуруки, тому що тут у вас іде і шанс крита з камня, і контрефект стихії з того самого камня, плюс з удара герої, і особий навик. А от в манні, то тут, якщо у вас швидкий герой, в принципі, ви і так швидко зарядите. Тут уже кріта з камня нема, контрефекта стихії також нема, але зарядиться швидше ваш герой. В принципі, тут палка в двох кінцях. Хтось скаже, краще хай мій герой швидше зарядиться, і я особими навиками все зроблю. А з другої точки зору, бувають такі моменти, що реально от летить комбо, заряджає всіх. Так? Але коли у вас правильні артефакти, буває таке комбо, що воно просто зносить там одного-двох, розумієте? І буває, не вистачає особого навика, і три камінця складаєш, і вони просто... У мене було таке, що я три камінця склав, атакував райдугою, і вони просто, що контрефект був камня, вони просто убили там, ну, майже наполовину живого героя. Це дуже прикольно було, тому що правильний артефакт стояв. Але от такі артефакти, от я вважаю, вони дуже класні в захист, коли у вас повільна команда, і дуже класні в атаку, коли у вас середня або повільна команда. А, от, от в такому плані. Ну і про п'ятизіркові я тут уже, в принципі, розповідати нічого вам не буду, тому що якщо ви розібрались в трьохзіркових, чотирьохзіркових артефактах, розібрались, який артефакт куди брати, то п'ятизіркові ви вже будете розуміти, що це таке, тому що поки ви їх вкачаєте, я вам би не рекомендував їх вкачати, поки ви не викачаєте сети з трьохзіркових артефактів. Потім ви не викачаєте як мінімум чотиризіркові артефакти на, на, на фул емблемах, а потім уже переходите до п'ятизіркових. От, в принципі, все. Як початківцю я вам рекомендую будувати артефакти от на третьому рівні, поки ви не зробите всі е, необхідні сети е, трьохзіркових артефактів в усіх кольорах. І коли ви це вже все зробили, то потім е, кожного дня робіть там по три призови от таких артефактів на легендарні ковки. За сім кристалів, сорок вісім тисяч заліза сорок і сорок тисяч ефіру. От тут ви будете отримувати шанс е, отримання артефактів чотирьохзіркових і п'ятизіркових. От, в принципі, тут їх всі і ловлять. Але для цього вам потрібно атакувати шахти на п'ятому рівні. Е, так, ну от нажму атака на п'ятому рівні. Так? І не е, бажано атакувати гравців, які добувають уже від п'яти хвилин. Тому що тут дають за нього, от дивіться, максимум цих кристалів. Два, два або три кристали. Так, два або три. А якщо я буду атакувати того, хто е, добуває до п'яти хвилин, то дивіться, дають. Е, щас я вам покажу. До п'яти хвилин. За таких гравців дають один або два. Тобто вам будуть падати часто одинички і дуже рідко двойки. А там вам будуть падати часто двойки і рідко тройки. Тому от е, така, е, така проста фішка. Я думаю, все по артефактам вам е, розложив е, інформацію. Я думаю, новачкам буде корисно. Е, Підписуйтесь на канал. Гарної вам гри. Всім пока. Реста зв'язку був.